Привіт всім! Хочу показати знахідки, які я знаходив по полях Буського району Львівської області металошукачем. Такі цікаві. От така знахідка. Госпітальний надзиратель. Такий царський орел. І написано «Надзиратель госпітальний». То є Санкт-Петербурзький госпіталь. Як він тут в нас оказався на Україні, не маю поняття. То період 1900 рік до 17-го року. Жетон такий. Надзиратель такий госпітальний. Отаку цікаву знахідку здибав. Царську. Дальше капен. Правда, без булавки він. Австро-Угорщина. 1914-15 рік. Друга армія. Карпати. Тоже отака капен такий. Його цепляли на шапку. Така кокарда австро-угорська часів Першої світової війни. Франц Йосип І. Отака воєнна. Тоже кокарда цеплялася на шапку. Така медаль. Австро-Угорщина. Медаль за хоробрість. Латунна. Вони йшли і золоті, і срібні. От така медаль за хоробрість. То латунь. Така медаль. Тоже вона йшла 1900 рік по 17-й. Така медаль. Військовий хрест імператора Карла, Австро-Угорщина. Він був заснований в 1916 році, зроблений з цинку, зато такий він побитий, все, негарний стан у нього.
Такі військові вербні хрести натільні колись носили австро-угорські солдати. Такі досить великі. Один з вушком. Але тут ще має бути розп'яття. Розп'яття має бути Ісуса Христа. На жаль, все повідлітало. От такий в мене ще медаль. Медаль отака за ранення є. Тоже Австро-Угорщина. Такий є медаль хрест. 12 років вислуги в армії. Така, правда, зломана. Він був фактично цілий, але був зігнутий. І я його відламав. І загубив десь теж оцей вусик. Такий був ще один. Тут такий ще один вусик був. І я його загубив. Так, то теж період 1900 рік по 17 рік. Австрійський хрест, 12 років вислузив в армії. Такий цікавий є теж не цілий хрест. Написано на ньому Viribus Utius. Unitis. О, так маленькими буквами не стало видно. То називався ювілейна медаль Австро-Венгрія, 1848 рік по 1908 рік. То називався лінійний корабель. І в честь нього була ювілейна медаль випущена. Але він, я кажу, не цілий, бо тут, отут ще мав бути Франц Йосип. Отакий в кільці. І він був посріблений. То навіть видно, що він посріблений. Чуть-чуть. Ну, і тут пише 1848, 1908 рік. То був такий корабель Viribus Unitis. Далі знайшов от такі дві Пам'ятні медалі. Правда, вони без вушка. То є польські. Польська медаль учасника війни 1915 по 21 рік. Тут так і пише 15 по 21 рік. Вони нагороджували солдатів, які воювали. І тут на ньому так і пише: Польща своєму захисникові. Такі медалі. Два одинакових. І два без вушка. Тоже великі такі. Бронза чи латунь, не знаю. Знайшов цікавий такий, він без шпильки, такий значок. То є церковний конгрес у Львові був в 1928 році. Вон, тут така шпилька мала бути на ньому. Заколювалася. Тоже цікавий, 1928 рік. Отакий знак знайшов я. То в полі я знайшов такий знак. Спортивний знак. <clears throat> ДРЛ, як вони називаються. Був заснований колись такий спортивний знак, німецький спортивний знак в 13-му році, 1913 рік. Потім його змінили дизайн, додали свастику в 1937 році і нагороджували ним кращих спортсменів Третього рейху. То є бронзовий в мене. Були золоті і срібні. Отакий знак спортивний. То все найдено в полі. Далі отаке, не знаю, що то таке, може, підскажете. Чи то кокарда якась була, теж бачу, вона так якби посріблена чуть-чуть. Така шпилька є, чіплялася. Хто знає, підкажіть, що то може бути таке. Далі такий польський орел маленький, але він в кераміці.
Ось такий маленький. Що там теж? Ну, щось воєнне, я не знаю. Підкажіть, хто знає, що таке. Тут така неповна кокарда. Теж польська. Але мені цікавить от то, що таке може бути. Воно так якби тризуб. Теж в кераміці. Невеличке таке, отаке. Ззаді в нього таке. Хто знає, підкажіть, що то може бути таке. Отакі цікаві знахідки я знаходив на полях в своєму районі. Добре, кому інтересно, підписуйтеся на канал. Буду викладав ще, що я знайшов. Гудзики буду показувати, які гудзики я знайшов. Другий раз. Так що дивіться. Всім пока. Слава Україні! Слава ЗСУ!